Вітаю, шановні, ви знов на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Продовжуємо слідкувати за фронтом економічним. Зараз з нами на зв'язку фахівець фінансового права та фінансових розслідувань Святослав Дубіна. Моє вітання, пане Святослав.
Доброго дня, радий вас вітати в студії.
І дуже ми раді вас бачити. Слухайте, ну давайте поговоримо. Я пам'ятаю нашу останню бесіду, ми спілкувалися там тоді наш в лапках, ну не знаю, в лапках улюбленець багатьох підприємців Гетьманцев запровадив реформу податкову. Слухайте, ну давайте поговоримо трохи про неї. Що там воно покращення настало? Кому якщо настало там легше, полегшення, покращення, то кому? Що думаєте з цього приводу, як воно працює, які перспективи?
Ну, ви розумієте, що справа в тому, справа навіть не в Гетманцеві. Гетманцев – це вірний продовжувач того фіскального геноциду, який колись ще запропонував пан Назаров.
Угу.
Тобто це політика держави, яка продовжується вже впродовж, ну, майже 30 років, більше 20 років. Держава сприймає бізнес як ворога, як,
Угу.
так скажемо, от як є фашизм, да, нацизм, так і держава сприймає підприємців як тих, кого треба знищувати. Тобто зараз, наприклад, прийнято рішення про саме в податковій сфері про презумпцію винуватості.
Тобто?
Тобто запроваджено, тобто не податкова має доводити, що вона встановила якісь факти правопорушення бізнесу, а саме бізнес має доводити, що він ні в чому не винен. І це питання в тому, що це філософія держави.
Угу.
Тобто підприємці і взагалі люди сприймаються як злочинці. І навіть ми пам'ятаємо, ще в травні цю філософію озвучив Гетманцев, як він сприймає бізнес як тих, як гусей, яких треба общіпувати так, щоб вони не дуже сильно кричали. От.
Серйозно?
Тому це продовження цієї філософії, і поки не буде змін саме в розумінні можновладців, що не держава створює, не держава фінансує, а держава лише сприяє розвитку і бізнесу, і людей в державі. Тобто держава, ну, на жаль, у нас досі користується такими соціалістичними і комуністичними ідеологією, що все залежить від держави, держава фінансує, держава створює, держава будує. Насправді держава має забезпечувати гідне життя в країні. І розумієте, я от вже довго про це думаю. У нас зараз 112-та бригада, їй придано ім'я Семена Петлюри. І у нього була дуже така правильне, я вважаю, висловлювання, що не так страшні московські воші, як українські гніди.
Угу.
От. І
<laughs> Так, було таке. <laughs>
проблема в тому, що ми зараз боремось, звільнюємо державу від московських вошей. В цей час українські гніди знищують країну зсередини. І я ж кажу, що це політика, це політика держави. На жаль, її підтримав Зеленський, але або з його такого, знаєте, легкого попустительства, може, він дійсно зараз переймається більше справами на фронті, забезпеченням військових і таке інше. І не звертає уваги на те, що твориться фактично в податковій сфері, що вижигається калійним желізом весь бізнес, знищуються підприємства, блокується їх робота. І це така ціленаправлена, я ж кажу, це філософія, і у цього фіскального нацизму є ідеолог, я сказав, Микола Азарович, і є вірні послідовники. Це Гетманцев, це зараз міністр фінансів Марченко, це такий в податковому комітеті є, ну, ми його називаємо матрос Железняк, от, які вірні послідовники цієї ідеології. І поки ця ідеологія не зміниться, нічого не зміниться у нас в державі. Так.
Слухайте, ну, знаєте, як з одного боку кажуть, що ну, там, ну, може, дійсно там більш важливими справами зараз наш президент зайнятий, але у нього там є людина, яка відповідає за багато процесів, які зараз відбуваються в нашій країні. Я саме не кажу про Єрмака, ну, може, він в курсі цієї всієї історії, бо наступне питання, дивіться, воно про що? Воно про оцю Як воно лунає, націоналізація чи єрмакалізація? Ось цих всіх установ, які, ну, сміх сміхом, слухайте, але ми про це говоримо. Я не дуже взагалі хотів би, щоб ми з вами про це говорили, не тому, що це неважливо, а тому, що цього не потрібно було ну, взагалі бути. Але, ну, зараз говоримо, тоді мені цікаво почути вашу думку. Ну, ця вся історія з Укртатнафтою, Запоріжтрансформатором, Моторсіччю і ще деякими підприємствами. От кажуть, що там ось Єрмак довірених осіб проставляє. Ну, от така інформація. Що знаєте з цього приводу взагалі, як бачите цю ситуацію?
Ну, я поясню, чому я посміхаюсь. Справа в тому, що нічого нового Єрмак, ну тепер в офіс президента, колись це була адміністрація президента, нічого нового не привніс. Так робили всі керівники адміністрації, а зараз офісу президента. Вони створювали свою імперію. Чим це закінчилось, ми знаємо. Ми знаємо, як закінчив свою історію пан Медведчук, бувший голова адміністрації Кучми. От, ми знаємо, як створювались імперії і при Порошенка, тоді це очолював там Кононенко, Третьяков та інші.
Угу.
Таке ж відбувалося і при Порошенка. Тобто, ну, і зараз при Зеленському нічого нового. При Януковичі тоді це було віддано в управління його сину, така молода команда, ви пам'ятаєте, тоді був
Угу. Пам'ятаю, да.
так званий Саша стоматолог, які займалися фактично привласненням державного майна, державних підприємств, давали, методи були, може, іншими. Зараз це робиться під виглядом передачі в управління військовим потребам. От, але все зводилось до того, щоб звести контроль за основними фінансовими потоками собі в руки. От, чим все це закінчується, вже історія України показувала. У нас було декілька майданів, у нас був електоральний майдан, да, люстрації, і ну, я ж кажу, що вся ця історія закінчиться, на жаль, тим самим.
Люстрації.
От. Є такий гарний вислів, ви розумієте, ну, треба для того, щоб бути там політиком, для того, щоб бути можновладцем, треба бути не тільки умним, але ще й мудрим. От. Є такий вислів колись у Августа Аврелія, <clears throat> що коли піднімається вода, риба їсть мурав'їв.
Угу.
Коли вода уходить, мурав'ї їдять риб.
Рибу.
От, да.
Угу.
І хай ніхто ніколи не покладається на своє сьогоднішнє становище. От у нас, на жаль, в політику приходять люди, які не проходять випробування владою.
Вони намагаються натягнути управління все на себе. От, але ж я ж кажу, це закінчується ганебно, позором, кримінальним переслідуванням. Ми зараз спостерігаємо багато батальйонів, там Монако, батальйон Відень.
Угу.
Люди, які були дуже впливовими, от, але зараз...
ТРО на удальонці. Чи армія на удальонці, так вони.
Так. А зараз займаються тим, що витрачають свої кошти, які вони фактично незаконно отримували, для того, щоб їх намагатись зберегти. Я вважаю, що треба робити зовсім по-іншому. Треба створювати в Україні рівні права, питання справедливості, щоб те, що ти заробив чесним трудом, ти міг його відстояти або в судах, або в правоохоронних органах, або перед людьми довести, що ті статки і те положення, яке ти здобув, ти здобув його чесним трудом, а не посадами і впливом там в відповідних владних структурах.
Угу.
Це все завершиться, ну, я можу спрогнозувати. Це десь посередині між Медведчуком, Кононенко, Шевченко, головою НБУ, десь от в таких рамках.
Ну, та й тебе не дуже, бо до того часу не було війни, розумієте? А в цей час мені здається, що судження наші будуть більш критичними. Ми ж все тут все ж таки воюємо за те, щоб не бути під Російською Федерацією, не бути такими, як вони. Розумієте? Тобто, ну і що? І так чи інакше, бо все ж все буде передивлятися, і всі ці речі будуть вирішувати. Я не знаю, я стриманий оптиміст, маю надію, що дійсно вся ця історія добре закінчиться, і всі винні будуть покарані. Знаєте, як то кажуть, дивіться так, машина, авто, воно їде, там є фільтри, воздух, масло, таке інше. Ну, їх потрібно змінювати через якийсь час, і там всяка бруднота накопичується. Тому, не знаю, ну таке себе грубе порівняння, я порівнюю із цією системою, що так чи інакше йде потік, і ці фільтри, вони забруднюються, і щось потрібно робити. Я не думаю, що... Слухайте, часу дуже мало у нас, буду коригувати, бо ми не знаємо, коли в наступну хвилину можуть вимкнути. Я не знаю, як у нас, а тут зараз така собі ситуація аварійна. Слухайте, з цим розібралися з паном Єрмаком. Інфраструктуру, от якраз на речі питання. Слухайте, ну дійсно, ну розуміємо, що на тлі того, що ситуація погіршується на фронті для ворога, ну то кажуть, погіршується на фронті для ворога, і перспективи стають все поганішими, поганішими. Ну що він буде годувати своїх звірів, йому ж потрібно. Розумієте, своїх там зет-патріотів, пропаганду, таке інше. А що вони їдять? Вони їдять ось там, коли погано, і вони там фігачать інфраструктуру нашу. І мені от цікаво, слухайте, Ну, не ми одні. От така історія, от я так дивився, не ми одні в такій ситуації опинялися. От Ізраїль, наприклад, він був в такій ситуації, там маленька країна, з усіх боків почали тиснути, з усіх боків почали летіти ракети і таке інше, але, ну, знаєте, ну, ніхто, ну, не зник Ізраїль з мапи. Ні, не зник. Ба бачу, ба більше, адаптувалися люди і цивільні, і бізнес. Мені цікаво, у нас також відбудеться ця адаптація от, бізнесу до цієї нової реальності. І скільки часу може зайнятися ця історія? Ну, якщо йому, дивіться, тут же важливо, якщо йому, ну, хоча б не, як кажуть, не потрібно мені допомагати, ти тільки не мішай мені. От, не, отут, мені це цікава ваша думка. Зможе бізнес адаптуватися і за який час от, до цієї всієї історії?
Ну, важко, зараз важко прогнозувати. Звичайно, моя думка, що ми не можемо копіювати приклади інших країн повністю, тому що все ж таки є відмінності в часових, географічних моментах.
Угу.
І у нас, я вважаю, що, слава Богу, трохи краща ситуація, тому що за нас зараз фактично підписався весь світ. Ті, на кого ну, намагалися покластися Російська Федерація, вони або відійшли в сторону, це от Індія і Китай. Так, їм зараз допомагає ну, така от ось зла, це Іран,
Корея
Північна Корея і Білорусь. От, але ну, сили тут не співмірні.
і трошки Уганда. І трошечки Уганда, по-моєму, якщо я не помиляюсь там.
Ну, можливо. Я вибачаю, що я не звернув увагу на таку суттєву державу, але добре.
Ну, а вони рекламували, от ви не звернули увагу, а якщо дивитися на російську пропаганду і їхню всю цю медіа вплив, то а вони рекламували, а вони от не знаю, що вони там кажуть. А знаєте, що кажуть? Ну, це трохи конспірології кажуть, що якщо Путін не стане імператором Російської Федерації, то він поїде, стане королем у Африці, там в якихось місцевості, там вже працює, давно почав працювати Пригожин, і така місцина там для нього. Я не знаю, там, чи правда, чи ні, чи це конспірологія, але не про це. Тому зрозумів, не будемо натягувати на нас, я так розумію, досвід Ізраїля. Ну, він є так чи інакше, у нас і географія інша, розумієте, зовсім більша територія. Просто тут як Я не дуже розумію, чи взагалі це можливо буде там, чи ні, чи потрібно буде дійсно закінчувати ось війну, закінчувати щось з режимом, бо інакше ця історія взагалі ніколи може не припинитися. Розумієте, про що я кажу?
Ну, от дивіться, я вам просто приведу приклад. Буквально вчора я розмовляв з своїм бувшим партнером по Арабським Еміратам. Я працював там, був бізнес до війни. От, він є виробником кави в Україні, обжарює її і продає.
Угу.
От, і із-за перепаду у них на виробництві відбулось коротке замикання, там, ну, не можу сказати, що пожар, але такі, і забруднилось все обладнання.
Ага.
І він так, ну, звісно, проблеми є. По-перше, проблеми, я вже сказав, що внутрішні проблеми, які створює держава в вигляді Гетманцева і інших, створюючи фіскальний геноцид підприємцям, блокуючи податкові накладні, блокуючи їх діяльність. От, ще масло в вогонь додає, ну, війна.
Угу.
Але я бачу, що, ви розумієте, от ми з ним розмовляли, так, це важко, так, воно ускладнює бізнес. І зараз бізнес фактично, він не приводить прибутку підприємствам. Вони зараз намагаються втриматися на плаву, зберегти колектив, тобто ніяких там прибутків не мають, але намагаються в цей час зберегтися.
Угу.
От.
Угу.
І от агресія, зовнішня агресія, вона лише підсилює бажання українського бізнесу втриматись на плаву. Але ж я ж кажу, що страшніше все-таки внутрішній ворог. Зовнішнім ми розуміємо, зовнішнім ми розуміємо, що ми переможемо, нам допоможе Захід в зброї, наші бійці і Збройні сили налаштовані рішуче, і, ну, на це питання часу, коли ми звільнимо територію. От.
Угу.
Ми все відбудуємо, все відновимо. Питання, навіщо ми це будемо робити. Якщо ми будемо це робити для того, щоб Гетманцев вважав нас за гусей, гусаків, то я особисто проти.
Угу.
І проти цього весь бізнес. От. Я вважаю, що ми переживемо от і блекаути, і бомбардування, але треба створити умови. І зараз цим має перейматися держава. Зараз Це наш другий фронт, на якому ми маємо перемогти. На жаль, поки що ми таких успіхів не маємо.
Тут я з вами абсолютно згоден, ба більше. Ну так, ну, я розумію, що підприємці, які зараз працюють, ну, отак, якщо вони не перестануть працювати, то, ну, в принципі, ну що, ну, країна стане. Ані хлібушка там купити, ані ще якісь речі там полагодити, там, ані щось. Тому тут потрібно дослуховуватися. Ба більше, ну дивіться, ну я тут з вами більше згоден. Війна йде за які? За європейські цінності. А в основі європейських цінностей, що там, собственность частная. І якось воно, і підприємництво, ну, не корелює з діями Гетманцева, розумієте, про що я кажу? Ну, зовсім не корелює ця вся історія.
Ну, на жаль, я ж кажу, що це має бути змінена філософія держави, мають прийти політики, які це не лише проголошують, але і роблять. Саме тому, до прикладу, Зеленський отримав перемогу на виборах, тому що він дійсно мав діалог з бізнесом, він створював круглі столи, демонстрував, що він готовий до податкових змін, до послаблення, до економічних свобод.
Угу.
На жаль, коли відбулася перемога, політика була, ну, саме податкова, вручена рукам, я ж кажу, вірних азаровців, які, ну, сьогодні знищують. І поки філософія держави не зміниться, на жаль, нічого не зміниться. Все в наших руках. Ми продемонстрували з 24 лютого, що все залежить від українців. В нас не вірив ніхто, в нас не вірила навіть власна держава, не вірили західні партнери. Зараз картину повністю змінили. Я вважаю, що ми можемо змінити і на податковому фронті, повністю змінити картину. Треба лише в себе повірити.
Угу. Добре. Так, ну і наостанок давайте поговоримо. Тут з'явилося відео Медведчука, отак, якщо вже заговорили за попередників, Азарова, Медведчуків. Слухайте, ну не знаю, ну багато чуток. Хтось думав, що Медведчук там десь в застінках ФСБ, там його питають, де дів кошти, хтось думав, що ще кудись здриснув. А тут помічають його в Криму, слухайте, разом з дружиною, з Оксаною Марченко. І мені цікаво, на вашу думку, слухайте, це збіг обставин, що він в Криму, чи Чи щось готують там, може якусь посаду йому, я не знаю, там, може там губернатор, я не знаю, там усього окупованого, там, чи там як вони там цього називають цю історію. Може там якийсь перехідний період, там як Керенський, там коли будуть виходити вони з Криму, там вся ця історія полишатися, то буде якийсь такий їхній гауляйтер призначений на цей перехідний період. Чи що? Що ви думаєте з цього приводу? Доля Медведчука подальша.
Дивіться, ну, я можу сказати єдине, моя думка, що якщо Медведчук знову опиниться в політиці, в державному управлінні, це ми, особливо в Російській Федерації, ми це маємо повністю підтримати. Чому? Медведчук продемонстрував за все своє життя, що він повний невдаха. Всі політичні проекти, які у нього були, починаючи з СДПО, вони всі провалились.
Угу. Я зрозумів.
І, наприклад, є доля невдачі Російської Федерації в Україні, в їх проекту «Руського міра», тому що саме Медведчук був, так би мовити, гауляйтером цього проекту в Україні, і саме його невірні дії і рекомендації призвели до того, що Путін зараз знаходиться в політичній пастці, і ми зараз розмовляємо, що може він стане королем Уганди або ще когось, розумієте?
Угу. Угу.
Тому якщо Путін рішив його знову підняти на якісь щаблі, треба підтримати, тому що він зробить все, щоб це розвалилось. Тому тут, ну, ви розумієте, це не ті люди, які вже можуть щось відігравати в російській, в українській політиці. У нас на свальці дуже багато таких політиків можемо перелічити, які віджили своє життя, і, ну, реінкарнувати їх – це лише прискорювати нашу перемогу.
Абсолютно з вами згоден. Я так розумію, що Російську Федерацію доконає корупція, пияцтво, головотяпство і Медведчук. <laughs> Чотири вершники апокаліпсиса. І, до речі, от як би там не було, а Медведчук один з головних вершників апокаліпсису для Російської Федерації наразі, якщо роздивлятися ситуацію, так сталося. Знаєте, той увірував, що він месія, базуючись на хибних даних розвідки і доповідях Медведчука. Так, то, ну а тут вже зовсім інакше. Дякую, що долучилися до нашого ефіру, пане Святославе. До нових зустрічей. Це буде Україна.
Дякуємо. Героям слава! Україна переможе! І дякую вам за вашу роботу і за те, що висвітлюєте інформацію зі всіх боків.
Дякуємо вам. А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.